Всім привіт! Прибирали сьогодні на горищі і знайшли таку велику кількість скарбів. Певно, саме цікаве це цей самовар з гербом Пітушари, ну цього двоглавого, і 1850 року. Такий він трохи підгулявший, але не знаю. Біля нього був такий кухоль. Латунний чи мідний, з залізним дном. Фляжка. Графин скляний. Там, де верхня пробка, рюмка. Певно, налить можна сюди чогось горючого і зразу жахнуть з пробки. Такі кувшини. Не знаю, яких там вони років. Ну, я трохи старість на них, але такий старий друшлак. Кувшин, глиняний глечик, чи як воно, з отворами. Раніше теж, певно, варили макарони. Це, як я розумію, сепаратор. Десь 60-х років. Певно, може 70-х. З молочка робили сметанку. Відьма забула ступу. Така ступа якась. Ой. Стара, вже в шашелем поїдена. Отака. Ну, маленька була відьма, бо я туди не влізу. Це мені цікаво. Хто ж підскаже, що це таке? Якийсь гелікоптер. Така палка з отворами на триноги такий. Не знаю, може до цього пряльного знаряддя.